Вітаю, дев'ятий клас, хімія. Застосування крохмалю та целюлози. Слухаємо, самостійно читаємо, аналізуємо прочитане та застосовуємо з користю для себе та суспільства. Біологічне значення крохмалю. Накопичений рослинами крохмаль розщеплюється під дією ферментів, біологічних каталізаторів, з утворенням глюкози, і у результаті окиснення глюкози вивільняється енергія. Якщо рослини запасають енергію у вигляді крохмалю, то тварини у вигляді глікогену, вуглеводу, близького за структурою до крохмалю. Процес засвоєння крохмалю починається з ротової порожнини, з його розщеплення під дією ферментів до глюкози. Пригадайте, яким способом можна виявити наявність глюкози в розчині. Надлишки глюкози відкладаються в печінці у вигляді запасного вуглеводу глікогену. У разі потреби, наприклад, під час фізичних навантажень, глікоген перетворюється, як крохмаль у рослинах, на глюкозу, що живить організм. Тепер ви знаєте, що в організмі людини енергія запасається у вигляді жирів та вуглеводів і вивільнюється під час їх окиснення. На думку фахівців, енергетичні потреби людини мають задовольнятися на шістдесят відсотків за рахунок рослинної їжі, зокрема овочів і фруктів. Аналізуємо побачене. Розглядаємо малюнок сімдесят один. Білокур снідання. Так називається цей малюнок. Виконано його в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Значення целюлози. Віками целюлозу у вигляді деревини використовували як паливо. Увага! Завдання номер два. Складіть рівняння реакції горіння целюлози. Проте з целюлози можна добути багато корисних речовин, піддаючи її хімічній переробці. Серед них штучний шовк, вибухові речовини, спирти. З целюлози виготовляють папір. Зважаючи на величезне значення паперу, можна стверджувати, що сучасна цивілізація значною мірою залежить від целюлози.
У жуйних тварин і термітів у органах травлення під дією ферментів відбувається розщеплення клітковини та її засвоєння. Розглядаємо малюнок сімдесят три. Жуйні тварини здатні перетравлювати целюлозу. В організмі людини целюлоза, спожита з рослинною їжею, не засвоюється через відсутність відповідних ферментів. Завдання номер три. Увага! Пригадайте з курсу біології людини, яке значення має клітковина для травлення. У біомасі рослин, основним компонентом якої є целюлоза, на земній кулі заощаджена величезна кількість енергії. Виявляється, що енергію можна вивільнити, використовуючи продукти переробки біомаси. Сучасна наука розглядає її як перспективну сировину для добування вуглеводів та інших органічних речовин. Це досягається методами біотехнології. Вони передбачають використання ферментів, біохімічних каталізаторів. Добуті в такий спосіб продукти поки що мають порівняно високу вартість, але в майбутньому до нафти, природного газу і кам'яного вугілля як джерел органічних сполук додасться ще й біомаса. Дякую за увагу! Бажаю успіхів у навчанні!